Часткове відновлення складу ядерної зброї, таке здійснила Росія в Криму, називається об'єкт Феодосія тринадцять. Про це повідомили в головному управлінні розвідки, повідомили про це Суспільному Крим. Нині цей об'єкт використовується для зберігання звичайних боєприпасів. В головному управлінні розвідки додали, що в окупованому Криму немає об'єктів, де б розміщувалася ядерна зброя. Так само не було зафіксовано і випадків переміщення цієї зброї. При цьому в ГУР відзначили, що носіями тактичної ядерної зброї можуть бути е, також і кораблі. От зараз пропоную подивитися все ж таки, що є на озброєнні у військово-морських сил Росії.
В М С Росії має на озброєнні ядерні боєприпаси В М Ф, неголовні частини та бойові блоки ракет морського базування і берегових ракетних комплексів, бойові частини протикорабельних і протичовнових ракет, бойові зарядні відділення і бойові частини торпед і ракетоторпед, якірні та донні міни, артилерійські снаряди берегової артилерії, глибинні бомби і пірнальні авіаційні бомби.
І трішки розкажу, що це за склад ядерної зброї Феодосія тринадцять. Це радянський склад, він знаходиться в урочищі Кизилташ в Криму неподалік Судака. Феодосія тринадцять будувався у п'ятдесят першому — п'ятдесят третьому роках. Куратором будівництва цього об'єкту був тоді глава Народного комісаріату внутрішніх справ ен ка ве ес Лаврентій Берія. Ну і зараз бачимо, що Росія намагається його частково відновити. Проте, як я вже зазначила, наше головне управління розвідки говорить про те, що загрози ядерної конкретно там немає. Росіяни використовують е, конкретно цей склад просто як склад для боєприпасів. Е, ну, те, про що ми вже говорили цієї інформаційної години, Україна та Швеція ведуть перемовини щодо передачі нашій країні літаків «Гріпен». Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в інтерв'ю «Голосу Америки».
Це тема, яку президент постійно підіймає перед керівництвом Швеції. І так було ще до вступу Швеції в НАТО. Зі зрозумілих причин, тоді вони не були готові давати жодних обіцянок, оскільки фіналізували своє членство в Альянсі. Зараз країна в НАТО, і президент знову спілкується з прем'єр-міністром Швеції, а наше Міністерство оборони з відповідними органами Швеції. Ці винищувачі такі ж хороші, як і F шістнадцять, і ми рухаємося в цьому напрямку.
Ну і от з приводу цих шведських літаків Гріпен, власне, це літаки, це шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Він був розроблений у вісімдесятих роках, на озброєння його було прийнято в дев'яносто шостому році. Ну і, власне, тоді ж в дев'яносто шостому році, чотирнадцятого вересня, стало відомо про завершення ознайомчих навчань. Перепрошую, не в дев'яносто шостому році, а саме чотирнадцятого вересня минулого року було повідомлено про завершення ось цих ось навчань на шведських літаках українських пілотів. І ще хочеться нагадати, що, власне, до кінця цього року, до кінця е, літа в Україні з'являться шість еф шістнадцять, а до кінця року двадцять еф шістнадцять. Це те, що обіцяють зараз нам наші партнери. Попередні домовленості були дещо інакші, тому що Україні обіцяли двадцять літаків вже цього літа. Ну і що, власне, наші пілоти почнуть літати на цих винищувачах. Проте бачимо зараз, що так не склалося. Поки що немає політичної волі, немає цього рішення. Ем, попередньо маємо отримати двадцять до кінця року. Сподіваємося на це.